Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, очікували патчу матчмейкінга? Так от він і настав. Valve вводять нові правила імортального драфту. Поки що тільки це буде пов'язано з імортальним драфтом, але я щось вважаю, що це тільки перша частина патчу, котра буде пов'язаний з матчмейкінгом. Буду зараз розповідати вам основні частини, що вам треба знати, тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео, Юлі Квасолі. Першочергово варто розуміти, що у імортального матчмейкінгу раніше треба було, щоб прийняти в ньому участь, мати шість тисяч п'ятсот рейтингу плюс. І що таке імортальний матчмейкінг? Це той матчмейкінг, котрий ви, наприклад, бачите у мене на стрімах, де ти попадаєш зі всіма гравцями, у вас є драфт-стадія, вас обирає той, у кого найбільшого, найбільше рейтинга в обох з команд, і ви таким чином граєте в доту. Зараз правило буде таке, що в імортальний матчмейкінг можуть потрапити тільки ті гравці, у котрих є вісім тисяч п'ятсот рейтингу плюс, і в ситуації, якщо у вас, наприклад, менше рейтингу, але у вас є хоча б одна людина в вашій грі, у котрій, у котрої вісім тисяч п'ятсот плюс рейтингу, то ви все рівно попадете в, цей, в цю імортальну гру. Тим не менш, Valve, ну, я так розумію, що вони більшість того, що намагалися зробити, це боротися з основними, от в цьому патчі, боротися з основними мінусами цього імортального е, драфту, адже він був насичений просто переливерами, е, котрі натискають пошук гри в паті, е, ботоводами, котрі натискають е, в десять ботів пошук гри там на якомусь, не знаю, південноафриканському сервері е, вночі і попадаються одне проти одного завжди в паті і переливають одне одному рейтингу. Через рейтинг. Через це можна було побачити в таблиці лідер, лідер, лідерів якихось людей, у котрих по сімнадцять тисяч рейтингу, але ніхто не знає, хто це такі. Ну, тобто просто попереливали ем ем ер. Ну і багато чого іншого. І Valve будуть боротися ще з софтом, котрий використовують люди для статистики, як я розумію. Адже вони зробили доволі, доволі цікаве рішення, от відверто скажу. Не зважайте, <laughs> не приймайте до уваги мою сторінку, піймав два-три дні лустріків, ну то таке буває, і злив багато рейтингу. Ігри всі, котрі тепер граються імортального драфту, вони приватні. Тобто, ну, ви, ви не можете їх знайти на будь-якому сайті тепер. Ви можете ці ігри побачити тільки якщо ви там дивитесь стрім, і так, таким чином, можливо, вони бустануть стрім, бо люди хочуть подивитися імортальні драфти, адже ніде їх, окрім цього, побачити не зможуть. І, ну, от і все. Тобто, от, і навіть якщо у вас в друзях, розумієте, навіть якщо у вас в друзях буде людина, котра грає імортальні ігри, але ви все рівно не побачите його історію ігор. От дивіться, я відкриваю історію ігор Ніку, а, я її бачу, вов. Так, е... А, бачите, я бачу, на кому він зіграв. От воно як працює. Але дані про матч не знайдено. Тобто я бачу саме героя, на якому він катав цю гру, але інфи про матч немає ніякої. Тобто тільки Ніку бачить статистику цього матчу, які айтеми зібрали і до чого це все призвело. Ну, я е, бачив в цьому і один позитивний момент, і один достатньо негативний момент, насправді. Адже, е, ну, ідея в тому, що багато людей використовували софт на стадії драфту, котрий показує вам вже безпосередньо в грі, е, хто на якому герої грає з, з вашої або ворожої команди на стадії драфту, да? Е, у кого який вінстрік, у кого лузстрік навпаки, кого варто взяти, кого не, не варто брати. Ну, це типу читерський софт в моєму розумінні, бо ну, це корисна інфа, ти не можеш її швидко отримати. І Valve не знали, як з цим е, боротися, скоріш за все. Тож вони просто вирішили зробити всі ігри приватними. Наче позитив, але є один великий мінус. Є такий сайт, як ProTracker. Ну, я, за моїм таким суб'єктивним е, баченням е, доти, це один з найкращих, якщо не найкращий сайт е, взагалі по грі. Він показував ігри з восьми тисяч плюс ем ем ер, всю статистику, по суті, професійних та напівпрофесійних гравців, і е, по ньому будувалась е, ну, мета. Вона допомагала гравцям, котрі, е, котрі небагато рейтингу мають, вони просто відкривали цей сайт, обирали, наприклад, героя, там, ну, Акса, наприклад, да? Дивились статистику по цьому герою, бачили, які білди по ньому беруть, повністю, хто на ньому грає, яка зараз мета, бачили вінрейт героїв актуальних на вісім тисяч плюс рейтингу, і, відповідно, від цього вирішували, кого брати і на своєму рейтингу. Ну, це не завжди працювало, звісно, але тим не менш, це дуже і дуже ефективний був сайт. А тепер виходить, що, ну, він не може існувати просто, тому що е, ця статистика, вона фізично не може е, зібратися. І що тепер їм робити, чесно кажучи, не знаю. Єдине, що я точно знаю, друзі, це те, що у Logitech G стартанули весняні знижки до тридцяти відсотків. Якщо ви хотіли оновити свої девайси, ви можете зробити це за посиланням в коментарях під цим відео, адже акція діє до двадцять третього березня. Ще одне, що зробили Valve з імортальним матчмейкінгом, тепер люди не зможуть грати паті взагалі. Тобто паті можливо грати, якщо у вас вісім тисяч п'ятсот плюс рейтингу, тільки анранкедах. Тільки так, і ніяк інакше. Це, я вважаю, дуже позитивне рішення. Причина тут доволі проста. Адже, як я казав вже на початку відео, ем, велика проблема імортального драфту була в тому, що люди переливали одне одному ем ем ер ботами і просто натискаючи гру в паті. Тобто, як це працювало? Людина натискає в паті гру, ви попадаєтесь в одну катку. Да? Якщо ви в одній команді, ви потієте максимально на перемогу. Якщо ви один проти одного попадаєтесь, то одна людина ставить дабл-ставку, інша переливає. І хрін ти щось доведеш, адже репорти не особливо в цьому плані працюють. І потім вони типу міняються, або коли в одній команді завжди потіють. Отака от система. Так само і з ботами. Люди ставлять на південноафриканському сервері пошук гри в десять ботів. Одні боти ставлять дабл-ставку, За Radiant, наприклад, їм боти з Dire зливають гру миттєво, там за п'ятнадцять хвилин, да? Потім вони міняються, і вже боти, котрі ставили за Radiant дабл-ставку, вони програють, а за Dire ставлять дабл-ставку. І таким чином людина постійно плюс-плюс-плюс по ем ем ер, ну як людина, боти йдуть, і ці аккаунти потім е, продають. Тут, до речі, варто наголосити, що Valve, мені здається, могли ліпше тут діяти. Адже, ну, в цілому, да, це, напевно, правильно, не дати шукати ігри е, в паті. Це, це дійсно нормальна історія. Але чи не правильніше рішення? Ну, а от я, наприклад, я був на Донбасі, да, там тільки півтора місяці, я не встиг перед завершенням е, Краунфолу е, купити собі дабл-ставки в великій кількості. А інші люди, у них там по триста п'ятсот дабл-ставок ще залишилось. І, відповідно, я в мегапрограші знаходжусь по ем ем ер, по ем ем еру, бо ну, я не, я не можу їх наздогнати, якщо вони там в успішних іграх ставлять дабл-ставки. Розумієте? І так само і з ботами. Чи не правильніше було б Valve просто, ну, прибрати дабл-ставки взагалі, як явище в доті, і не давати можливість людям закупляти до завершення краунфолу ці дабл-ставки, щоб вони у них ще після івенту були активні. Ну, мені здається, це також був би важливий фактор. Ще одне, що зробили Valve, дивіться уважно. Ну, от ви бачите зараз нік Титана, це Інсенія. Він у мене є в друзях, тому, напевно, він, ну, відображається ось таким чином, я не знаю, не як його офіційний нікнейм. Але от коли він розбиває вард, бачите, у нього відображає саме його нікнейм. Офіційний мається на увазі. Це також введення, котре зробили Valve. Я вважаю його дуже позитивним. Чому так? Дивіться. Де це взагалі знаходиться? Аккаунт, управління інформацією про гравців. І ось тут мої профдані є. Тепер кожна людина, котра грає на вісім п'ятсот плюс рейтингу, повинна вказати ось тут свій нікнейм. Ну, команда це у мене дуже стара, там в двадцять другому році ми просто фанились на відкритій квалі. От, тому це таке, воно, воно не буде відображатися. А от нікнейм у всіх повинен стояти саме офіційний. А, це Valve, скоріш за все, зробили. Ну, чесно кажучи, не знаю, чому, може більше офіційності додати, знаєте, ось таким матчмейкінг іграм, щоб люди відчували, що це, типу, ну, серйозна річ, там, як професійна команда і так далі. А, але я бачу в цьому позитив, тому що, ну, якщо ви є глядачем моїх стрімів, ви знаєте, що кількість зетників, котрі спеціально руйнять мені, мені ігри, е, там, і несуть повну фігню, вона ж величезна, насправді. І, ну, ти ніколи не знаєш, що це, що це таке, що це за істота, як її звуть, що це, з, з якого Уральська там, чи звідки воно вилізло. А тепер ти будеш, будеш постійно бачити їх офіційні нікнейми, і, ну, у мене є такий зошит спеціальний, куди записуються ці тіпочки всі, і потім ти потенційно, якщо вона попаде в якусь там, ну, я розумію, що в болотяній команді Ну, типу, можливо, і пофіг на це буде. Але якщо якась європейська чи щось таке, ну, завжди буде претензія, що дивіться, ваш чувак просто в команді зетки спамить і, ну, українцям там бажає всього найгіршого, відповідно, що це ви собі дозволяєте. Тобто, ну, я, я, я це бачу так, позитив в цьому дійсно є. Також Valve змінили систему здобуття і мінусування рейтингу в цих імортальних іграх. Um, чесно кажучи, я ще це не тестував, буду тестувати завтра. Типу, вони це аргументують тим, що тепер у тебе ліпше буде ем, підраховувати, скільки у тебе мінус або плюс е, рейтингу, в залежності від того, яких гравців ти взяв в свою команду. М, то щоб не було такого, що людина бере собі, напевно, найнижчих рангів і отримує плюс сорок гарантовано, або, або там мінус десять, якщо програла. Ну, це треба буде подивитися, як на практиці працює. Я, чесно кажучи, в цю графу зміни рейтингу не часто заглядаю, так, але, ну, те, що мене там мінус тридцять один, мінус тридцять чотири в іграх, ну да, є одна плюс тридцять п'ять, це трошечки дис- дисбалансно в зрівнянні з тим, що тут, наприклад, плюс сімнадцять. Побачимо, як воно на, на практиці буде е, працювати, поки що про це щось складно сказати, адже вони не вказали саме в чому, в чому система підрахунку нова буде. Ну і тут наостанок, насправді, варто наголосити, що в цілому м, гравці, котрі грають в безсмертному виборі е, в імортальному рейтингу, це нуль цілих п'ять десятих відсотка гравців в доту. Тобто, м, ну, це трошки дивно, якщо чесно, бо загалом, мені здається, треба робити для дев'яноста дев'яти і п'яти відсотків якесь оновлення з дотою. Я не знаю, чому Valve відмовились від регулярного, наприклад, скидання ем ем ер. Мені здається, це доволі прикольно було, бо люди знову заходили в доту завжди, щоб відкалібруватись, всі потіли над цим. Мені це дуже подобалась історія. От, працювати над системою покарань ліпшою, щоб репорти не були там, ну, умовно, якщо у тебе Фуріон полетів по міду фідити, там, це раз-два він може зробити, йому нічого не буде за це, умовно кажучи. А щоб, ну, жорсткіша система покарань в цьому плані була, тому що, мені здається, от над цим дійсно варто працювати. Тому, як я на початку казав, я думаю, що це тільки перша частина якогось оновлення матчмейкінгу, просто вирішили почати з імортального драфту. Далі буде щось більш загальне, ну і це було б правильно зробити, бо ну, не можна фокусуватися на нуль цілих п'ять десятих відсотка гравців в доту, коли в тебе абсолютно більшість грає в інший рейтинг. Так, це, це приємно, мені як людині, у котрої нормально ем ем ер, начебто, так, котрий імортальний драфт грає, але я б хотів би, щоб і там більшість моїх глядачів також отримали щось з рейтингом пов'язане приємне. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.